Вперше свою творчість презентує художник-аматор Олександр Бондар. Творча подорож у минуле. На виставці бачимо копії відомих всесвітніх художників і Тіціана, і Рубенса, і Рембрандта, і Хейла, і Патоні, тобто багато така різнобарвна палітра художників, копії робіт відомих, а також цікава є авторська інтерпретація художника образів метрів року, образи і Фредді Меркурі, і Купер, інші. І сучасні образи у картинах старих майстрів, а також сучасні інструменти чи предмети теж в картинах майстрів старої школи.
Це м, копії е, класичних картин, яких я зустрічав в Європі, в музеях, в різних музеях. І ці класичні роботи видатних митців на мене вразили мене. І оце було мені дало толчок до написання. Я в котрих роботах додаю свої елементи, і вони відрізняються від класичних, тих, що висять в Європі. І все почалося з цієї роботи. Це голландський художник Франс Халс, оригінал, я маю на увазі. Я його побачив в Лондоні, в одному із музеїв, і він на мене дуже вплинув, вразив. Я над ним дуже довго думав, як це зробити. І десь, мабуть, рік, через рік у мене вдома він появився, і я дуже насолоджуюсь кожен день <laughs> цією роботою. В цій роботі у художника в цьому куті лівому, бачите, нічого немає. І мені показало, що це не дуже, дуже, так сказати, виразно. І оце, бачите, це чисто моя е, картинка, де я додав оцей талмуд, чіткі, розп'яття. Ця робота, вона взята сюжет класичної роботи одного італійського художника, але я додав оцей, значить, череп, Фолиант, книга, распятие. И вот в руках этот, как говорится, святой держит не книгу, как вот на картине оригинале, а планшет. Вот это у меня сейчас такая тематика. Вот еще одна работа из этой тематики, то есть сучасні гаджети, сучасні предмети в картинах старих майстрів. Ну, класика, вона людей на сьогоднішній день мало інтересує. І неї мало інтересується. Тому я хочу привабити людей от такими елементами сучасності.
Виставка буде протягом місяця, тобто з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня. Запрошуємо жителів міста, гостей Черкас та області. Це дійсно чудова виставка. Зараз немає можливості у всіх, у багатьох мандрувати, да, світом, але побачити копії відомих митців, художників, от сьогодні якраз є така нагода у черкащан.